Кажуть, що Бог дивиться на нас звідкись зверху. Дивиться і мовчить. Ти тут, Боже? Бачиш ось цю випалену землю, бачиш невидиме жито, бачиш сліди від арти і від мін. Бачиш орду злого війська, що палить, руйнує, краде не лише мої клаптики, не лише дороги, а й історію, чиїсь спогади, теплий дім. Рамки від фотографій, каструлю з борщем і улюблену пухову ковдру. Різниця між добром і злом не така, як у фільмах. Вона простягається тисячами кілометрів на державному кордоні. З одного боку майбутнє, дитячий сміх і шум Чорного та Азовського моря, а з іншого боку лиш темрява, що розповзається білим світом. Боже, ти чуєш, не чуєш, та бережи їх. Тих, хто захищає мене і мої улюблені речі вдома. Тих, хто бореться за свободу так відчайдушно, аж здригаються стовпи всесвітньої історії. Тих, хто в окопах, хто на штурмі, хто пильнує небо від ракет, хто везе пораненого і хто сам поранений, або далеко від дому і мусить, мусить повернутися. Знаєш, заради чого, Боже? Заради простих речей. Усмішки чиєїсь доньки, світлину у чиємусь домі, заради ночі без тривог, що навпіл розрізає сон. Заради країни, заради нас, заради добра над злом.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, скам'янів, дивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.